Вже й весна. Ось такий в цілому сьогодні гарний день. Але ще гарнішим він став, дякуючи посилці із мрією, не побоюсь цього слова, всього життя. Хе. Дещо урвав, хе, вхопив на радіаторі. Що ж, ну давайте ж нарешті це все діло підемо, розкриємо і подивимось. Ой. Що ж, всім привіт! Сьогодні в нашому ефірі вже, по суті, вісімдесят п'ята, чи то вісімдесят шоста, сімдесят п'ята серія рубрики "Розпакування посилок". І ось до мене дісталася, скажімо так, чергова посилочка з радіатора із мрією, як я вже казав, повторюся. З мрією, моделькою, яку я давно полював, з моделькою, на яку я давно полював і вполював. Ось, в принципі, давайте ж почнемо вже. В принципі, це, цей сюжет на цю посилку міг вийти вже б значно раніше. Але в зв'язку з тим, що я хворів, маємо, що маємо. Ну, давайте ж нарешті почнемо розкриття посилки, подивимось, що ж там нас чекає всередині. Ось. Так що трошки я вже, можна сказати, відвик від розпакувань посилок, вже навіть збився з рахунку, яка сьогодні серія. Так, ну, поки що не видно, що у нас тут. Запаковано, бачу, все надійно. А, ну, ще поки що не видно цей пінопласт. Так. Е, ну, підказочка. Ну, і в принципі, все тут більше нічого такого цікавого то й нема. О! Ну, коробочка, в якій ще ми поки що не знаємо, що там. Так, а ну. О! Так.
Опа! А в нас тут ГАЗ шістдесят дев'ять А. Довгоочікувана моделька в моїй колекції, давно я його хотів. Ось. Рідкісна моделька, вже наразі таких в вільному продажі, скажімо так, знайти дуже і дуже важко. Хіба що якщо хтось з колекції продає. Ну давайте ж нарешті розкриємо і подивимось. Хоча ні. Я зараз достану, дістану відкрутку і продовжимо. Забув за такий важливий інструмент. Це ж треба так. Ну ось, власне, вже й вона. Так, ну, розкриваємо, подивимось. Ось наш козлик. Так, ну і зараз треба буде його відкрутити з свого місця. Нова модель колекції, це є весь процес розкриття, скажімо так, завжди радує душу. Ще не все. О! Є. Все у нас тепер вже є. Ну і ось і ГАЗ шістдесят дев'ять А складеним тентом від виробника наш автопром. Моделька це вже не нова. Вийшла вона вже, якщо не помилюсь, років, мабуть, десять десь назад. Ну, може і трошки менше. Я <laughs> не знаю, скажімо так. <laughs> Ось, ну, точно не знаю. Давно хотів цю модель, тому що для мене це досить таки знакова машина. В основному в селі на таких машинах їздили голови колгоспів. Ось.
І така тематика для мене досить таки цінна, життєва, скажімо так, так як я людина, яка проживає і якраз і проживає у сільській місцевості. Тому така моделька в мене була досить таки бажана, досить таки омріяна, я б сказав. Ну, звісно, якщо вже хтось пам'ятає, то в моїй колекції вже є від НАПа ГАЗ шістдесят дев'ять, ось. Навіть нещодавно я був доробляв. Навіть ось дороблений вже від нашого автопрому базовий козлик. Ну, а тепер до комплекту є і, і сільськогосподарський варіант. Ну, звісно, лобове скло у нас тут відкидається, все так як треба. До речі, мені вже не прийдеться виготовляти сонцезахисні козирки. Вони тут, ну, хоч такі примітивні, але вже вони тут є. Ну, звісно, доробки будуть такі самі, як і в того. Треба буде з бампером попрацювати, його відрізати, приклеїти вище, тому що оця хомяча морда, скажімо так, є, не є зовсім не, не зовсім є правильною. Колесами, номери, зачорнити решітку там, ну і так далі. Ну, не зрозумів. А що таке? О, відсутній паливний бак. А хоча почекайте, я, я, він, певно, у нього був ззаду, я не пам'ятаю. Ну, ну щось тут нечисто. Ну, менше з тим. Така гарна моделька поповнила ряди моєї колекції. Ось і є тепер мене. Тепер у колгоспі мого селища Ленінська правда, у голови колгоспу є своя службова машина. <laughs> В моєму селі колгосп колись називався Ленінська правда. Зараз на його території вже розруха, вже одні розвалини. Ну, таке, така для історії машина. О, до речі, ті харківські колеса, харківські шини недаремно я купував. Все ж таки я вполював такого газончика. Треба буде єдине, що йому, певно, також пофарбувати в чорний колір колеса, бо не зовсім мені такі подобаються в колір кузова. Ну, така машина. Нічого так. Добре.
Ось така. Ось таке сьогодні в мене було поповнення в колекції. Ось така моделька суперова. О, добре, що подивився. Ну, раз така урочиста подія, можна сказати, сьогодні в мене, то я, певно, його і урочисто навіть на камеру і занотую. Запишу до колекції. Це вже в мене буде двісті сімдесят другий, двісті сімдесят друга модель колекції. У нас, це у нас вже ГАЗ шістдесят дев'ять. А, якраз мені такого не вистачало. Взагалі в мене, чесно кажучи, колись вже був ГАЗ шістдесят дев'ять А. Це був перший газик такий в моїй колекції. Але, на превеликий жаль, до наших часів він, ну, м'яко ка-, грубо, грубше, грубше, грубо кажучи, не дійшов. Він в плачевному стані. Так, це вже буде березень, сьогодні у нас четверте. Хоч я його ще в лютому замовляв, але скажу, в зв'язку, в зв'язку з тому, що я був, що я хворів, то розк-, тільки розпа-, розпакування посилки у нас сьогодні. Це у нас сьогодні четверте, нуль третє. ГАЗ шістдесят дев'ять А. Нарешті він в мене є. Ось так. Що ж, така ось історія. Ось таке в мене сьогодні було поповнення. Ну добре, не будемо, скажімо так, тягнути кота за хвіста і, певно, давайте ж підемо це все поповнення, цю всю мрію під, поставимо, підемо на своє місце. Що ж, звісно, зарання для козлика я вже місце підготував. Ну і давайте ж його вже заженемо. Так. Опа. Все. Стоїть. А, модельний ряд якийсь є. Ну і ось таке в мене сьогодні видалося, як на мене, урочисте поповнення колекції. Ну і певно на цій ноті я вже буду завершувати свій ефір. Гарного вам дня.
Мирного неба. Дякую за увагу. До зустрічі!